Якщо вам уже за 60, запам'ятайте просту істину. Не аналізи і не таблетки вирішують, скільки ви проживете після 70, а те, що ви робите і про що думаєте сьогодні. Я бачив занадто багато людей, які виглядали здоровими на папері, але згасали буквально за пару років. І навпаки, тих, хто за всіма медичними прогнозами давно мав піти, а вони живуть, працюють, сміються і кожен день дякують життю. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Чому так? Що відрізняє тих, хто доживає, від тих, хто проживає? Ці відмінності, як відбитки пальців, ледь помітні, але безпомилкові. І за ними я, як лікар, майже завжди можу передбачити, скільки людина проживе після 70 років. Сьогодні я розповім про 7 ознак, які багато що скажуть про ваше майбутнє. І наприкінці про головну, найнесподіванішу ознаку, яка вирішує все. Про неї майже ніхто не говорить, але саме вона розділяє людей – тих, хто тихо гасне, і тих, хто живе в радості навіть після 80. Коли людина старіє, вона найчастіше думає про тіло, про біль у спині, про тиск, про серце. Але старіння починається не з тіла. Воно починається з того моменту, коли людина перестає дивуватися. Спочатку вона каже: «Мені вже пізно». Потім: «Та навіщо мені це?» А далі життя вже прожите. Ось тоді організм вимикає внутрішній мотор, і все, що було живим, холоне. Знаєте, з чого я починаю розмову з літніми пацієнтами? Я питаю: що вас радує зараз? Якщо людина відповідає швидко, очі загоряються, я знаю, у неї є майбутнє. Якщо вона мовчить, шукає відповідь, відводить погляд, значить, мотор уже майже зупинився. Але добра новина в тому, що цей мотор можна запустити знову. Не таблеткою, не уколом, а внутрішнім рішенням. Прокинутися, увімкнутися в життя, знову стати цікавим. Колись один мій пацієнт, чоловік 72 років, сказав мені фразу, яку я запам'ятав на все життя. Я зрозумів, що сталість починається не тоді, коли болять суглоби, а коли перестаєш чекати завтрашнього дня.
Відтоді я став уважніше дивитися на людей, які перестали чекати, і помітив: їх видає хода, погляд, навіть голос. Вони не поспішають, не сперечаються, не дивуються. А ті, хто живе довше, вони все ще сперечаються, все ще цікавляться, все ще жартують, все ще кажуть: «А раптом я спробую». Ці дрібниці не дурниці. Вони біологічно важливі, тому що мозок людини, яка залишається активною і емоційно залученою, буквально захищає організм від руйнування. У таких людей повільніше руйнуються судини, менше запалень, краще працює імунітет. Їхні клітини живуть довше, тому що у них є сенс жити. Якщо ви зараз дивитеся це відео, значить, всередині вас цей мотор ще живий. І я хочу, щоб ви зрозуміли, у кожному віці можна зміцнити фундамент довголіття. Навіть якщо здається, що пізно. Не пізно. Ніколи. Сьогодні ми пройдемо крок за кроком по семи ознаках, які показують, наскільки довго ви проживете після 70. І ви зможете чесно подивитися на себе, без страху, але з інтересом. Деякі з цих ознак очевидні, інші здивують вас. Але всі вони прості, перевірені практикою і підтверджені наукою. І якщо ви впізнаєте себе хоча б у трьох із них, значить, у вас є всі шанси прожити довге, активне і щасливе життя. А ту саму головну приховану ознаку, яка вирішує все, я розкрию наприкінці. Тому що саме вона визначає, чи буде ваша старість часом занепаду чи часом розквіту. А тепер давайте почнемо з першої ознаки, з тієї, яка видна буквально з порога кабінету і майже ніколи не обманює. Ознака перша – хода і темп життя. Коли людина перестає йти, вона починає вмирати. Це звучить різко, але це правда, підтверджена не тільки життям, але й медициною. Перше, за чим можна передбачити, наскільки довго людина проживе після 70, це її хода, рух і темп життя. Не аналіз крові, не тиск, не вага, а саме те, як людина йде, як піднімається зі стільця, як бере кухоль, як повертає голову. У цих дрібницях читається все. Коли тіло рухається впевнено, ритмічно, без зайвого заощадження зусиль, мозок отримує сигнал. Життя продовжується, можна тримати систему в тонусі.
А коли крок стає млявим, обережним, повільним, коли людина все робить, щоб не напружуватися, організм сприймає це буквально як команду: пора згортатися. Я багато років спостерігав за літніми людьми. Двоє можуть бути однолітками, але один іде, тримаючи спину прямо, крокує впевнено, очі рухаються живо. А інший ледь переставляє ноги, дивиться в землю, ніби боїться впасти. І найцікавіше, найчастіше другий боїться не падіння, а того, що вже нічого чекати. Його рухи видають внутрішній стан, тому що хода – це відображення мозку. Коли кора активна, коли є інтерес, емоції, почуття, сенс, крок природно прискорюється. А коли внутрішнє життя згасає, крок стає важким. Вчені навіть вивели поняття швидкість ходи як біомаркер довголіття. Це не метафора, це реальний медичний показник. Дослідження показали, люди старше 65 років, у яких швидкість ходьби зберігалася вище середнього, жили довше на 8-10 років порівняно з тими, хто ходив повільно. І справа не в ногах, а в мозку, судинах, у самому метаболізмі. У тому, наскільки організм зберігає внутрішню енергію і координацію. Коли людина рухається, вона живе. Коли вона сидить весь час, виправдовуючись втомою або погодою, вона здає позиції. І організм слухає цей наказ. Ознака друга – гнучкість мислення. Старість починається не тоді, коли з'являються зморшки, а тоді, коли людина перестає вчитися. Я помічаю це на прийомах щодня. Один приходить, очі живі, цікавиться, ставить питання, жартує, сперечається. Він хоче розуміти, що з ним відбувається. А інший сідає, важко зітхає, відповідає односкладово. І за виразом обличчя видно, йому вже все одно. Один хоче знати, інший просто дожити.
І я майже завжди бачу, перший проживе довше, тому що мозок, який думає, живе. Коли людина перестає навантажувати мозок, вона починає втрачати не пам'ять, а сенс. Клітини не отримують сигналів, зв'язки згасають, обмін речовин у нервовій тканині сповільнюється. І буквально через кілька років з'являються скарги. Щось із пам'яттю, все забуваю, голова не та. Але це не хвороба, це результат бездіяльності. Мозок, як м'яз, потребує тренування.
Пам'ятаю жінку, 79 років, енергійну, живу, з ясними очима. Вона прийшла до мене не лікуватися, подякувати. Каже: ви якось сказали, що мозок треба тримати в роботі. Я пішла вчитися в гурток англійської мови. Думала жарт, але спробувала. Через 3 місяці я стала спати краще, пам'ять повернулася, настрій інший. Це не диво, це фізіологія. Коли мозок отримує нову інформацію, активуються тисячі нейронних зв'язків, виробляються речовини, які покращують стан судин і уповільнюють запалення. Ознака третя – емоційна стійкість. Після 70 організм стає особливо чутливим до стресу. Будь-яке переживання, образа, тривога буквально змінюють біохімію тіла. Підвищується тиск, погіршується сон, запалення стає хронічним. За роки практики я бачив, найчастіше старить не хвороба, а образа. Старі, накопичені, невисловлені, застиглі десь глибоко всередині. Людина може жити десятиліттями з вантажем непрожитих почуттів і не розуміти, чому їй важко, чому все болить, чому немає сил радіти. А причина проста. Тіло пам'ятає те, що ви не змогли відпустити. І чим довше тримаєте, тим швидше старієте. Ознака четверта – тілесна енергія. Рівень енергії тіла і культура повсякденних звичок. Не дієта, не жорсткий спорт, не режим, а те, як людина ставиться до свого тіла в дрібницях. Як їсть, як дихає, як спить, як прокидається. З віком тіло стає особливо чутливим до дрібниць. Воно перестає прощати нерегулярний сон, переїдання, зловживання ліками, відсутність води. Молоде тіло компенсує, зріле вже ні.
Тому кожен вибір після 60 – це інвестиція або в довголіття, або в старість.
Ознака п'ята – наявність сенсу. Навіть найздоровіше тіло не може жити довго, якщо всередині людини немає сенсу. Бажання вставати вранці, відчувати, що день потрібен, що попереду є для чого жити. Без цього ні мозок, ні серце не витримають. Організм вимикається, коли людина втрачає інтерес. Багато літніх людей кажуть одну фразу, яка завжди насторожує: «Мені вже нічого не треба». І в цей момент я розумію, якщо не повернути сенс, тіло почне згасати. Ознака шоста – соціальні зв'язки.
Люди, які живуть довше, майже завжди оточені людьми. Не обов'язково великою кількістю, але є хтось, із ким вони розмовляють, діляться, сміються. Самотність після 70 – це не просто емоційна проблема, це фізіологічна загроза. Дослідження показують, самотні літні люди мають на 50% вищий ризик передчасної смерті. Чому? Тому що людина – соціальна істота. Коли ми спілкуємося, мозок виробляє окситоцин, серотонін, дофамін. Ці речовини знижують запалення, покращують імунітет, захищають серце. А коли людина залишається одна, виробництво цих речовин падає. Організм сприймає це як сигнал: зграя покинула, пора згортатися. Тому навіть якщо характер не товариський, шукайте контакт. Телефонуйте старим друзям, ходіть у бібліотеку, на ринок, у церкву, у гурток, спілкуйтеся з сусідами. Навіть короткі розмови продовжують життя, тому що вони нагадують мозку: ти не один, ти частина світу. І нарешті ознака сьома, найголовніша, та, про яку майже ніхто не говорить, але яка вирішує все. Це внутрішня гідність і вміння спокійно приймати життя таким, яким воно є. Я бачив десятки людей старше 70, у яких не було ідеального здоров'я, але була внутрішня рівновага. Вони не чіплялися за молодість, не скаржилися, не шукали винних. Вони просто жили з гідністю, без метушні, без страху. Їх відрізняв особливий погляд – спокійний, упевнений, без тривоги. У цьому погляді була сила, яку не дають ліки.
Тому що людина, яка приймає життя, перестає витрачати енергію на опір. Коли людина каже «я не хочу старіти», вона вже старіє. А коли каже «я живу, поки живу», вона залишається живою до самого кінця. Прийняття – це не пасивність, не змирення, це зрілість. Це момент, коли людина перестає сперечатися з часом. Вона не вимагає від світу, щоб той був іншим. Вона просто робить своє – спокійно, гідно, кожен день. Така людина живе без зайвого напруження, а значить, довше. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, яку ознаку ви впізнали в собі. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, саме це надихне когось жити довше і щасливіше. Бережіть себе.